Вправа тисяча сто дев'ять. Знайди суму всіх цілих чисел, що задовольняють нерівність. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Х більше за мінус чотири цілих дев'ятнадцять сотих, але менше за п'ять цілих сорок дві сотих. Ну що ж, х буде більше цього числа, які будуть цілі значення. Нагадую, що модуль яких менше, якщо це від'ємні числа, це буде мінус чотири, мінус три і так далі. Записуємо тоді, що сума в нас тоді буде дорівнювати мінус чотири нам підходить, додати. Наступне більше число буде мінус три, потім наступне більше число це буде мінус два, наступне на одиницю більше число це буде мінус один. Далі наступне число у нас на одиницю більше це нуль. Ну, а потім йдуть всі додатні числа плюс, це один, потім два, потім три, чотири. Ну і останнє число п'ять. І сума ця дорівнює. Ну що ж, скористаємося тим, що сума протилежних чисел у нас дорівнює нулю. Тобто мінус один додати один це буде нуль, мінус два додати два це буде нуль, мінус три додати три це буде нуль, мінус чотири додати чотири це буде нуль. Тоді у нас залишається нуль додати п'ять, а це буде п'ять. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, х більше за мінус дванадцять цілих одну соту, але менше за десять цілих сорок три сотих. Ну що ж, які числа нам задовольняють? Це перше число, що тут нам підходить, яке більше за мінус дванадцять цілих одну соту, це два, мінус дванадцять цілих. Ну і потім мінус одинадцять і так далі, аж до нуля, а потім уже додатні числа. Записуємо тоді, що нам потрібно знайти суму мінус дванадцять, додати мінус одинадцять, додати мінус десять, додати. Ну що ж, можна так і мінус дев'ять писати, немає в цьому особливого сенсу. Я напишу три крапки, додати. Ну, запишемо останнє від'ємне число, у нас буде мінус один. Потім додати нуль у нас буде посередині, так? Від нього точка відліку, а потім усі додатні числа від одиниці до десяти нам підходять. Записуємо плюс, один, плюс і так далі. Так, там буде і дев'ять, ну і останній доданок у нас буде десять.
І це дорівнює. Ну що ж, скористаємося тим, що сума протилежних чисел у нас дорівнює нулю, то мінус один додати один це дорівнює нулю, мінус два додати два це буде також нуль і так далі. Мінус десять додати десять буде також нуль. Ну, а до мінус дванадцяти і мінус одинадцяти немає пари, вони залишаються. нуль у нас суму не змінить, то записуємо, що сума у нас дорівнює мінус дванадцять додати мінус одинадцять. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, обидва доданки у нас мають знак мінус, то сума буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів. Суму модулів, модуль від мінус дванадцять це буде дванадцять, додати модуль від мінус одинадцять це буде одинадцять. І це дорівнює. Тоді це буде мінус дванадцять плюс одинадцять це буде двадцять три. Є? Ну що ж, сума буде дорівнювати мінус двадцять три. Записуємо відповідь. Ну що ж, знайди суму всіх цілих чисел. В першому завданні записуємо, у нас вийшло п'ять сума, а в другому завданні мінус двадцять три. Ну що ж, ось таке завдання на суму раціональних чисел. В ньому ми використали те, що сума протилежних чисел дорівнює нулю. На цьому вправу завершено.